І як роками не ходити до суду в цілому? Ніколи. Повідомляю окремо, що служба судової охорони та її представники, які сидять на місцях та запитують у вас документи, щоб пройти до суду, не мають відповідних повноважень від цієї служби, довіреності на ці дії, коли вони від вас вимагають якісь документи. Це по-перше. По-друге, вони не мають відповідних посвідчень, затверджених Кабінетом міністрів України в цілому. Якось так. Тому можна не ходити роками до суду в цілому. І зривати будь-яке засідання суду, і повідомляти суд, на якій підставі ви не ходите до суду. Ви пишете, що на підставі того і того, в цілому, що судова охорона запитує у вас незаконні дії, особисто не маючи на це повноважень від свого начальства, це по-перше, довіреності на ці дії, а також відповідно на це посвідчення, затвердженого Кабінетом міністрів України. Якось так в цілому. Як не ходити роками на судові засідання. Це лайфхак для юристів, адвокатів та тих, хто хоче про це знати. Слава Україні! Ніхто не зобов'язаний показувати нікому жодні посвідчення.